Всім доброго дня! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні в нас на обзорі шуруповерт Дніпро М. Зараз покажу, якої марки. Я думаю, ви знаєте, що це за марка. Ну і так, по зовнішньому вигляду, я думаю, ви здогадались, що це за шуруповерт, що за батарея. Значить, даний шуруповерт, зараз сфокусую, покажу, що за батарея. Даний шуруповерт у мене 5 років. Що я можу сказати про використання? В принципі, непоганий шуруповерт. <clears throat> Але ж, ну, всі кажуть, що Дніпро М погана марка. Часто у кого щось ламається, там щось сервіс не можна відправити, не можна домовитись, що, мов, все за гроші. Ну, тьфу-тьфу, мене ще Бог уберіг, як то кажуть, від цього. Я ще не ремонтував так серйозно свою техніку Дніпро М. Маю дуже багато, ну, середній. Маю набір інструменту, який дуже допомагає в хазяйстві. Робив він у мене на тяжких роботах і колеса їм зажимав. Ну, так, звісно ж, не відкрутиш. Там усилля треба дуже велике. А так, ось такий шуруповерт. Ємність батареї 18 вольт. Має він. Зараз я вам знайду, покажу. Не фокусує камера і все. Ось 18 вольт. 2 ампер години працює. Я їх одразу помітив перша, друга по номеру, щоб засікати, як батарея працює та <clears throat> з теперішнім положенням, з відключенням світла. Але ми це все подолаємо, переможемо. Головне вірити в наших воїнів ЗСУ. Так, також вернемось до цих акумуляторів. Акумулятори середнього класу дуже виручають при відключенні світла. Ви можете до них підключити, навіть я підключаю без ніякої плати, без ніякого перехідника, 12-вольтову ленту на 18 вольт. Ну, трішки гріється, але витримує лента добре, світе. Колись зніму про це відео, якщо, звісно, будете просити, щоб не создавати на YouTube лишнього сміття у виді непотрібного контенту, який ніхто не дивиться. Так, про даний шуруповерт. Що б тут хотілося удосконалити? Ну, може, там хтось купив, відпишіться. Даний шуруповерт і знає, що вони вже це зробили, або ще мають робити, може, якусь інформацію хтось знайде. От дивіться. Включаю сам шуруповерт, він працює. Виключаю, гасне підсвітка. Ну, тобі ж Хотілося б, щоб включила, вона ще деякий час світилася, як у дорогих моделях. Ну, я розумію, що це не Makita за такі гроші, за які я брав, там 2 з чимось тисячі. На теперішній час я не знаю, скільки він вартує, я думаю, це все можна глянути в інтернеті. Так, ну, перейдемо до того, що я говорив. Щоб підсвітка світилася, як бачите, індикатор розряду батареї, не знаю якого, він у мене показує взагалі, що попало. Показує, що він заряджений наполовину, повністю, хто його знає, як там, що це є. Я ж звертався до дилера, не звертався. І не знаю, як то воно має працювати. Так, ну швидкості всі працюють. Бистріше, повільніше, то есть це все працює на ура. Хто б що не говорив про цю марку Дніпро М, але свою роботу воно знає. Я думаю, за таку ціну від шуруповерта не треба чогось хотіти там сверх того, що він може зробити. Так, які бувають казуси з цим шуруповертом? Із-за того, що не знаєш, як буде заряд акумулятора себе вести, то есть ти можеш крутити під дахом, ну, там, чи якусь коробочку підбивати, чи що. Він може виробитись і все. Тобто ти крутиш, крутиш, раз, закінчився заряд батареї в самий неудобний для тебе момент. Ну, тягати з собою ще одну батарею при карманнику, чи я не знаю. Ну, тобі ж це тут не продумано. Тобто нажимаєш, ну, вроді зелений, вроді ще має працювати. Але коли закінчиться заряд батареї, тут зовсім не зрозуміло. Так, ну другий нюанс. Буває, що вилітають іскри. Я зрозумів, що він щіточний, бо щіточних моделях цього нема. Іскра таке вилітає, що на руку попаде, так трохи відчувається. Зарядне у мене вдома, я його не буду вам показувати, всі так знають про це зарядне. А так, шуруповерт працює вже примерно шостий рік. Він себе оправдав. Там є новіша модель, я бачу, вони всі в чорному кольорі, акумулятор. Ну, тобі ж кому хочеться. Не знаю, мені кажеться, 5 років назад вибору було менше. Зараз вибору дуже багато. Тобто, якщо ви хочете собі не тільки Дніпро М, а хочете якусь другу марку, ви можете вибирати. Ні в якому разі це не є рекламою даного інструменту. Тому куплявся він у мене для ремонту. Я вже зробив у себе вдома їм ремонт, перекрутив і стелі. І я ж кажу, колеса відкручував, скільки людям я їм робив. І то есть цей шуруповерт себе оправдав, можна так сказати. Дякую всім за те, що зайшли до мене на канал. Слава Україні! Всім до побачення!